З благословення Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира фотовиставку «Наш Афон» приймає Перше Шевченківське благочиння Київської єпархії. У квітні проект Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового знайомить з життям Афону на території храму преподобного Феодора Освяченого, відомого вірянам як Київський Єрусалим.
Сьогодні для віруючих першого Шевченківського благочиння міста Києва непересічна подія, дуже важлива подія. Ми приймаємо естафету виставки, фотовиставки «Наш Афон». Сама назва говорить сама за себе. Наш Афон, тому що всі православні святині є загальноправославними святинями. Ось в нашому храмі Федора Освяченого ми приймаємо фотовиставку «Наш Афон». Я вже встиг пройти ознайомитися з фотографіями і справді вражає в першу чергу очі цих людей, котрі належать до Чернечої Республіки. Хочеться подякувати в першу чергу організаторам цієї фотовиставки, Духовному центру Кафедрального Свято-Воскресенського собору Української Православної Церкви, фотографу, котрий багато років збирав цю фотовиставку по маленьким-маленьким цяточкам. І ми з вами бачимо цей чудовий, колоритний сьогодні вигляд має фотовиставка. І хочеться заохотити, ця фотовиставка буде, ми естафету передамо надалі. Той, хто почув про неї, обов'язково знайдіть можливість прийти, подивитися, тому що це варто для нашого духовного життя в першу чергу.
Я хочу побажати, щоб всі люди, які будуть приходити переглянути цю виставку, щоб вони тут почерпнули цікавого, корисного для своєї душі, для свого серця.
В рамках відкриття виставки відбулася презентація книги «Афон. Погляд з вершини».
Это книга-путеводитель для тех, кто собирается на Афон путешествовать, краткий справочник, и для тех, кто на Афон никогда не попадет. Вообще-то эта книга смесь такая между историей, а Афон – это осколок Византийской империи со своим даже отсчетом времени, и современной духовной жизни, которая всем православным очень важна.
Завдяки проекту «Наш Афон» кожен бажаючий отримує змогу доторкнутися до цієї богохранимої святині, обраної Божою Матір'ю, що через століття пронесла чистоту православної віри і справжньої любові до ближнього.
Зараз, пройшовшись, подивившись цю виставку, кожну фотографію, а практично я був у кожному монастирі, які зображені на фотографіях, Знову і знову переживаєш то, що ти там відчував, і знову велике бажання виникає знову туди поїхати. І приложитись до святинь, побути на службах і знову поспілкуватися з монахами, які і несуть цей неперериваємий опит духовної церкви.
Даже уходить невозможно, вы понимаете, отсюда. Уйти невозможно.